Йо-йо-йоу! Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні на нас чекає створення гравця. І, звісно, ми будемо грати в режимчик "Моя кар'єра". Що хотів би сказати, я вже перепробував дуже багато білдів різних, і грав за розігруючого, легкого форварда і так далі. Але сьогодні я хочу створити унікальний білд, який зможе грати як в онлайні, так і в режимі "Моя кар'єра". І буде домінувати. І це, звісно, буде центровий. Тому не будемо затягувати вступ. І настав час для гри. Let's go! Так, отже, білд ми будемо створювати самостійно, хоча, чесно кажучи, тут є дуже багато цікавих збірочок. Тому рекомендую, якщо ви, наприклад, не розбираєтесь, що до чого, можна підібрати вже готову збірку і грати в задоволення. Але ж ми не такі, ми будемо створювати гравця самі. Отже, це в нас буде Кевін О'Ніл. Мені дуже до вподоби Шакіл О'Ніл, тому вирішив от створити саме такого гравця. Будемо вважати, що це його племінник. Так, це в нас буде правша, номер, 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 номер. Неважливо, який номер зараз виберемо, тому як коли ми будемо грати за команду, він може змінитися. Ну, хай буде number one. Ми ж перші все-таки маємо бути. Так, це в нас буде центр. Зріст 6,11 мене, в принципі, влаштує. Чому саме такий зріст? Тому що, якщо ви бачите, коли ми змінюємо зріст, міняються і характеристики. А мені дуже-дуже важливо мати driving dunk. Я хочу забивати круті данки, щоб це були і контактні данки, і відкриті нормальні анімації. Так, давайте відразу вагу. Хоча це може бути 6,10, чесно кажучи. Ну, зараз побачимо. Поки виставляємо 6,11. Так, wingspan у нас буде 7,5, мене влаштовує. І давайте трошки додамо трошечки ваги. Навіть не знаю. 260. Нормально буде, нормально. Бачу, speed with ball буде 60, мене це влаштує. Це для центрового навіть забагато. Буде дуже швидкий центровий. Добре. Driving Dunk. Почнемо з цього. Давайте викручуємо це на 87. Чому 87? Тому що я хочу, щоб у нас були відкриті, по-перше, баджі. Хочу Silver Posterize. І також хочу, щоб були відкриті крутезні анімації. Будуть використовуватися анімації Леброна Джеймса. Для цього, наскільки пам'ятаю, має бути чи 86, чи 87 Driving Dunk. Відразу викручуємо вертикалочку на 80. Супер. Як бачите, в нас вже доступний стає Silver Posterize і Gold Aerial Wizard. Тобто за леюпи ми теж будемо нормально забивати. Далі. Post Control Close Shot. Ми до них повернемося.
Давайте, триочковий. Буде в нас? Ну, давайте 79, я думаю, вдосталь. Як бачите, 78 вистачає для того, щоб отримати Silver Set Shot Specialist. Поки що давайте, можливо, 78 залишимо там, далі буде видно. Так. Штрафні кидки 75 поки залишаємо, але скоріш за всього, будемо додавати. Defense. Блок ми будемо викручувати на 88, тому що я хочу відкрити Gold Badge High Flyer Denier. І, звісно, так само викручуємо Defense теж 88, щоб ми під кошиком були просто шалені і невразливі, щоб ми могли нормально блокати і не давати супернику закидувати через нас. Що залишаємо так, але все ж таки повернемось. Так, speed. Speed нам треба 66. Це мінімальний порог для того, щоб отримати Gold Badge. Як бачите, він відкрився. Так, це мене влаштовує. Speed with ball. Викручуємо на максимум, хай буде 60. Ball handle 55, паси. Ну, ми ж все-таки не розігруючі, правильно, а центровий, тому з пасами, мабуть, теж у нас буде ось так залишатися на 30 і, мабуть, додати не буду. Так. Підбирання. Ми ж маємо домінувати, правильно? Як під своїм кошиком, так і під кошиком суперника. Тому давайте тут робимо 92 і поки так залишаємо. Так, що в нас тут залишається? Що в нас тут залишається? Так, Standing Dunk. Викручуємо на 81. Нам потрібен Silver Rise Up, щоб ми під кошиком могли нормально данчити. Далі, як бачимо, у нас ще купа-купа характеристик, які могли б розкинути. Що я ще хочу? Силу. Ми за неї теж забули. Тому тут, мабуть, або 86, або 91 треба робити. При 91 ми отримуємо Brick Wall Gold. Ну, я не впевнений, що він нам настільки потрібен. Давайте подивимося, що там у нас з характеристиками. Нам в будь-якому випадку треба ще прокачати post-control, тому що я хочу відкрити певні баджі, і close shot. Ми маємо нормально закидувати з-під кошика. Так, тут викручуємо 5. Так, 87. Тут що треба? Ого, ні, 96 це дуже-дуже багатько для нас. Так, 87 маємо. Тут, блін, ну тут треба буде. Окей, давайте докинемо тут 84 і, мабуть, хочу я, от реально хочу я 92. Супер, супер. Поки що картина вимальовується досить весело, досить потужний білд маємо. У нас залишається ще трошки характеристики, ну, що характеристики, які ми можемо розкинути. Так, блок 93 потрібен. 93. Навіть не знаю, ми можемо це все капбрейками докачати. Про це теж зніму окремо відео, як їх здобути і для чого вони потрібні.
Ну, як їх краще використовувати, звісно. Так, що маємо? Тут good, тут good. Physical Finisher. Докинемо. Ну, давайте. 3 бали сюди докинемо. Хай буде. Тут мене все влаштовує. Що тут можемо? О, 89. Навіть не знаю. Ну, давайте, хай буде 89. В будь-якому випадку все-таки нормально, нормально будемо данчити. Так, тут 81 мене повністю влаштовує. Що будемо робити ось цим? Можна, звісно, докинути. Блін, ну ми реально. Де б ще один бал взяти? Аго. Так, 79. Щось придеться чимось пожертвувати. Чимось пожертвувати. Силу 86 так і залишаємо. Тут у нас все чудово. Так, в атаці з підбиранням будуть проблеми. Ну, я не думаю. Я не думаю, що це у нас будуть трабли, там побачимо. 84. Але, в принципі, в нас не кидаючий, розумієте, білд, у нас такий він. Добре, давайте зараз тут трошки, трошки зменшимо. Ні-ні-ні, тут 78 нам дуже-дуже потрібно. Ну, цікаво, скільки ми тут. Ну, тут, як ви бачите, дуже-дуже мало ми можемо докидувати, і це мені не до вподоби. Так, 92 залишаємо. Так, ну і, мабуть, давайте все-таки тоді викручуємо на 84. Маємо Gold Post Fade Phenom. Так воно і буде. Можливо, Capbreaker один докинемо сюди і вийдемо на Silver Badge Dead Eye. Ну, це все побачимо. І того, що маємо? В атаці під кошиком у нас просто все чудово. З кидком більш-менш, ну, звісно, можна було краще, але це максимум, який ми маємо. Ball handle і speed with ball. Ну, мене влаштує 60, чесно кажучи. Нормальна, нормальна швидкість. В захисті теж нормально будемо. З перехопленням у нас біда, але ж ми, в принципі, повільний і наша задача не перехоплювати, а блочити суперника. Правильно, правильно. З підбираннями. В захисті машина, в атаці so-so, як кажуть. Ну і фізичні характеристики, на мою думку, відмінні. Тому можна розпочинати грати. Так, добре, давайте подивимось, на кого ми там. Оконгву. Боже. Ну окей. Хлопчина в нас ось такий ось. Подиви який. Тепер вибираємо команду. І, звісно, я хочу грати за свою улюблену команду Los Angeles Lakers. Потрібно Леброну все-таки добути п'ятий перстень. І я дуже-дуже. Плюс до всього, їм дуже сильно потрібен центровий. Тому це наш вибір. Окей, select, yes, go.
Катсцени я буду їх прокручувати, тому вибачайте. Так, перед грою давайте перевіримо, на що ми спроможні. Забігаємо на майданчик і спробуємо, ну, хоч подивитися, що в нас. Ух, непогано, непогано. Цікаво, що в нас з китком? Тик-тик, мик. А ну, ага, зрозумів, добре, а якщо так. А так уже краще. Так, ну і лупчик давай. Оп. Все. Я, в принципі, готовий до гри. Розім'ялися. Ну, як розім'ялися? Що змогли, те й зробили. Начебто непоганий білд, мені дуже-дуже до вподоби. Рухається не дуже швидко, але це не самий повільний білд. Повірте мені. Є такі дерев'яні, я створював, що ой-ой-ой. Ну добре. Ідемо до команди, знайомитися і починати грати. Так, друзі, перед першою грою, звісно, заходимо в воркаут і нам потрібно пройти 4 завдання, ну, на вибір, які там захочемо і тому подібне, для того, щоб прокачати свою витривалість, тобто стаміну. Вона качається саме у цій локації, ну і ще є там десь на пляжі. Перше, йдемо до груші, будемо панчити. Так, тут впорались, 4 зірочки. Наступне завдання. Ну, чи наступний тренажер, тут вже як хочете. Так. А це буде ось це. 4 зірочки. Супер чудово. Як бачите, поки що йдемо чудово. І залишилось нам ще 2 тренажера. Поїхали. Теж відмінно. Ну і залишається останній тренажер. Коротше, ми все маємо пройти на 4 зірочки. Отримуємо максимум і плюс додаткові ништячки. Ну і треба пострибати. Ух, все, супер. 4 по 4. Є. Маємо 93 витривалості.
Тому користуйтеся. Я, в принципі, всі їх перепроходив, всі їх перепробував і зараз вам на відео показав самі найлегші, які можна виконати на 4 зірочки. Тому користуйтесь. Ну а тепер настав час грати. Let's go на корт. Ух ти, який matchup. Ну добре, добре.
And we've been waiting for this day for a long time. It's opening day. And this season's still very young. Greg, what are you looking forward to this year?
Oh, well, Kevin, I'm always interested in the rookies, seeing which guys step up, make a leap to the NBA can be a huge one, so you never know what could happen from some of these young players.
Єдине, друзі, що ми завтикали зробити, це збільшити складність і збільшити хвилини. В основному ми будемо грати по 10 хвилин за чверть, але це буде в наступній грі. А цю вже дограємо як є. Добре, виходимо.
And I have high hopes for MP over the course of his career.
Звісно, починаємо з лавки запасних. Це і так зрозуміло.
This guy's a student of the game and was a fanatic about Jordan's Bulls when he was growing up.
Окей. Так, Конлі з м'ячем. Block shot. Ні, не буде block shot а.
The shot's good. Conley's got 9.
До речі, ми попереду, але першу гру в основному завжди комп'ютер дає тобі виграти. Ну, щоб ти, типу, відчув, що ти міцний, міцний горішок.
And so it's Doncic with it. He brings it up for the Los Angeles Lakers.
Ох, яка передача на Леброна, як вона пройшла, я не знаю.
13-point lead. Right now to about what's going on with MP.
Серйозно.
Hey, guys, a lot of respect in the air as MP makes his NBA debut tonight.
Вона не мала проходити, там мало бути перехоплення, але все-таки ми впорались.
I asked him how he felt about his journey here, and he told me it has been a fantastic career.
Супер. Окей, окей. Так.
Guys?
Джуліус.
Gosh, I love that kid. Hey, David, you can tell this organization expects big things from MP.
Ух, ух. Ти диви який. Так, добре. Я теж хочу м'яч.
DB, ever since winning the most important player back in 2021, Randle has stayed scoring at an incredible clip.
Оп, ні. Ану.
Yeah, Kevin, what makes this guy such a difficult matchup is his size and the ability to jump.
Ні, ну ми його маємо задавити. А ось так, хлопці.
And now what you're seeing is this evolution
У-у-у. Так, як карати треба.
three-point territory. He is such a difficult cover.
Чудово, чудово, повертаємось в захист. Поки що мені наш білд просто до вподоби, реальна машина. Машина, білд машина.
Doncic against Curry. Pass to Alexander Walker.
О'Ніл буде рулити. Так, давайте. Гобера будемо тримати. Блін, він на голову вище мене. Хоча начебто...
6 on the shot clock. Over Vanderbilt.
У нас теж не маленький зріст.
They get it back. The dive for the ball.
О, ви бачили, як ми врятували м'яч?
Retain possession.
Чи ні?
Pinson, he's checked in for Luka Doncic.
Який аут?
The Timberwolves also changing it up.
Я встиг це зробити.
Reed, he's checked in for Rudy Gobert.
Ну, добре, добре.
And it's Clark in for Mike Conley.
Але ви подивіться на нашу віддачу.
35 seconds left to play here in the first.
Так, Рендел.
Randle gets it to go from beyond the arc.
Джуліас Рендел, 3 очки.
Randle's got his third bucket of the night.
Через руки, молодець, молодець.
Credit Julius Randle, all season preparation trying to build the three-point range.
А ми що можемо? Ану. Ну, в кошик.
Lakers shooting their fifth and sixth free throws of the game.
Так, а ну, штрафні кидки моє саме улюблене. Перший.
He's off on the first.
Wow, something in his eye on that shot?
На жаль.
<laughs> Maybe.
Так, посмійтесь, посмійтесь.
Minnesota making some changes. Minot's checked in, and Anthony Edwards subbed in for Clark.
І друга спроба. Ну, 50% це краще, ніж 0.
One of the things you love about MP is his appreciation for the history of the game, studying the former great players, weaving their strengths into his game.
Правильно, правильно. Так, окей. Так, тримаємо Ріда. Едвард з м'ячем, 1 на 1 проти Рівза чи то Кнект? То Кнект. На Рівза дуже схожий.
11 seconds left in the first quarter of the game.
Зі спини.
On the wing, DiVincenzo.
Так, Вінченцо.
Five on the clock.
Ох ти, Рід! Пуф!
Sent back by O'Neal.
Хо-хо-хо-хо! Який block shot відразу вгамачили в першій ж грі.
It's the Los Angeles Lakers.
Хо-хо-хо-хо-хо.
13 points up at the end of the period. They've been putting on a clinic in the paint. Shots are falling with regularity, and they are pounding it down low.
А ну, покажуть мій block shot чи ні?
Don't go anywhere. We'll be right back.
Не покажуть. Так, супер, супер.
Tuning in, we've got a wide margin on the scoreboard, but plenty of time left for a comeback. And guys, the Lakers enjoy a nice lead here.
Так, якщо ми хочемо грати в старті, нам треба показати свій максимум.
Well, the offense is clicking, and they seem to be momentum here early on.
Ну, це ми зробимо обов'язково. Так.
Boy, it's been a really pretty one to watch, executing their game plan perfection.
Так, підбирання за Джеймсом. Старенький, давай, розганяй атаку.
Up in the front court with the forwards are James and Vanderbilt.
Так, передача на Вандербілта. І є два очки. Супер.
Connect out there misses.
Team play, team play.
And it's MP in at the 5 down low. That's the Laker 5.
Блін, реально, подивіться, який я здоровий.
Outside Edwards from deep three-point land. Vanderbilt with the rebound.
Але підбирання не можу виграти.
Boy, a wide open shot from his favorite spot.
Це капець, треба подивитися, що у нас там з підбиранням, прокачка яка.
That is one he'd like to have back.
Так.
Well, defensive scores, Minnesota really a cut above the rest.
Бух! Є! Перший данк заносимо в цій кар'єрі.
They led the league in defensive rating.
Чудово, чудово. Звісно, хотілося б якусь крутішу анімацію, але маємо те, що маємо.
They have so many ways to shut down what you're trying to do offensively.
Нічого, нічого.
Length, athleticism, rim protection, commitment, and great speed.
Накопимо грошенят, прокачаємо атрибути, і все буде чудово.
They are a nightmare.
Так, перше підбирання теж чудово.
He rushed that one, no doubt about it.
Що в нас з дріблінгом?
The D out of position.
Та він відсутній, мабуть. Так, передача на Лебронича.
You can see the frustration on his face.
Дід, давай! Дід не хоче попадати.
James, no good.
Так.
No good on the triple.
Не дають мені підбирання фармити, ну нічого.
Los Angeles has gone to three-point range 7 times tonight, knocked down 5 of them.
Так, а я хочу pick and fade зіграти. Ап.
With a screen on Reed. O'Neal. Reed with the rebound.
Ах, О'Ніл. На жаль, на жаль.
For Minnesota, but 0 4 in the second quarter on the season needs to change.
Але ж могли після себе підібрати і добити зверху. Могли, могли. Ну, ще не можемо.
Edwards pass to Reed, and Reed throws it down.
Так, ану, block shot? Ні, другої халяви не буде.
Oh, nice Naz Reid.
Тайм-аут. Та головне, щоб нас не посадили на банку.
That's the kind of play that can give your team a spark.
Не хочу я поки що сидіти, хочу ще трошки побігати.
And J.J. Redick calls timeout here for Vanderbilt.
Ні, не посадили.
And it's Austin Reaves in for Knecht.
Відмінно, так. А що ми тут? Не ведеться Гобер?
Gobert's checked in for Minnesota. Conley now comes in for Alexander Walker.
А отак. Блін, загамачив. Та ви бачили його ручища оті?
Almost inescapable, that 7'9" wingspan. Send it back, big Rudy Gobert.
Швабра, блін. Так, Леброн. Ох, як впечатав!
With the block.
With them scoreless in the latter part of this one, it's awfully hard To come back.
Молодець. Так, Остін. Блін, ми отримуємо другий block shot.
Sends it right off the glass.
А.
And he has definitely been struggling in this quarter.
Ну, нам поки що важко під кошиком тягатися з такими монстрами, як Гобер.
And you know, Rob, they keep calling his number, and they're simply trying to get him out of his funk.
Ну нічого, нічого. Ми прокачаємося, йому ще покажемо, хто король.
Edwards finds Reed.
Хто король?
This one for three. It's hauled in by Los Angeles.
Ні, звісно, Леброн у нас король. Ми будемо номер 2.
More on the backboard.
Але в перспективі ми маємо бути number 1.
That's a always a surefire way to get back.
Так. Окей, фоли.
And
Так, атака, 3 очки.
Men's team shine bright in the city of lights.
Буде, буде.
Guys, a classic ending for a stacked U.S.
Ну, вільна спроба, нічого не зробиш. Так, Дончич, давай.
you're right.
Організуй мені якусь.
Shams Charania with the report.
Ану, alley-oop.
MP with the powerful alley-oop.
Ху-ху-ху-ху.
Yeah, I'll tell you, that's a tremendous lob, but MP making the alley-oop look all too easy.
Сюди. Колотили. І Гобер нічого не зміг зробити. Так йому. Відмінно. Так,
And so Conley will bring the ball up for the Timberwolves.
до речі, в нас уже God Skill є активований, але, мабуть, прибережемо на трошки пізніше.
Down by 15. This one left Sacramento take on the Kings. That will conclude their first two-game road trip.
Так, а що мені з цим робити? Так, передача на Едвардса. Едвардс, три очки є.
And again, Minnesota with the triple.
Підтягується, підтягується.
What a
Here into the guy who has blocks and rebounds at different times.
Так, Конлі з м'ячем, 1 на 1. Ні, передача на Едвардса. Едвардс може кинути. Через Дончича, до речі, може кинути.
Inside the paint, he is just a nightmare
Так, Рендал. Той теж може кинути, так.
Clock at 4. Can't hit that one.
Супер, відзахищалися. Так, давайте комусь передачу дамо.
chances. Always you can rely on him to get 2 points, just enough to keep him out of rhythm.
Ну, передачу дай.
Boy, the opportunity was there to convert.
Ах.
He just could not come up with it.
Ну, треба було раніше давати передачу.
Quickly take a look at the offensive approach.
Затягнув, затягнув. Ми не змогли не забити нічого.
They've looked to attack as much as possible from outside the arc, and so far they are hitting at a high clip.
А ще й не сфолили. Супер. А, ну на банку, звісно. Тут я погоджуюсь.
Yeah, what an excellent display of passing in the early stages of
Тому, друзі, переходимо у третю чверть. Так, третя чверть у нас.
Alexander Walker's checked in.
2:23 до кінця. Так, а що ми тут? Мабуть, будемо вже зараз God скіли активувати.
Lakers leading by 14. And so in the game for the Timberwolves, Conley and Edwards are the guards.
Як ви думаєте? Я думаю, настав час. Big Hops.
Randle out there with Nickeil Alexander-Walker.
От зараз будемо данчити.
And it's Gobert in at the 5.
І треба з Гобером щось робити, бо він мені не дасть це зробити.
Reaves outside.
Хоча хто таке сказав?
Lobbed up there for O'Neal.
Well, loves this ball movement.
Ах, ще один alley-oop чик заносимо, але не дали вколотити зверху.
Anytime you create something inside the free throw line, you know it's a good look.
Ну нічого, нічого, теж непогано. Головне, що ми приносимо користь нашій команді. Так, Конлі.
Right around 3 minutes into the second half.
М'ячем, а ну давайте перехоплення зможемо зробити. Зможемо зробити.
O'Neal with the save.
Так, передача на Рівса.
And let's head over to the sideline and catch up with David Aldridge.
Рівс. Рівс, Рівс, два очки є. Ми асист нафармили, перехоплення, віддали передачу гольову.
James says, we have the luxury working it into the paint.
Супер. Так, Конлі з м'ячем накручує Дончича.
That's what we're really good at.
Так, на Гобер.
Kevin, they play To their strengths.
They got
Відмінно, відмінно розіграли, нічого ми там не могли зробити. Від слова зовсім.
Spectacular 7-foot center Gobert.
Так, а ну, передача, ну. Фейк. Так, передача на Рівза.
Reaves the pass to Doncic.
Дончич. Дончич в соло зараз розбереться.
That one
Звісно. Це ж Лука.
Doncic has got 9 points now in the quarter.
Лука Меджик.
And they're
Got out those Los Angeles Lakers, Greg, can you?
Так, Едвардс, передача.
No, I can't.
Є підбирання.
They
І можемо активувати другий GOAT skill. Ну, його трошки перебережемо. Блін, перехоплення зробили.
and they have tremendous willpower.
Наш суперник зробив перехоплення.
Inside, it's deflected.
Так.
Doncic with the steal
Супер, відмінно. Так, давайте. Передачу на Лебронича.
to the paint. It's stolen by Edwards.
Щось я не те попросив. Не такий навіс мені треба було давати, і не так.
Puts it up from 12.
Так, Едвардс. Не буде.
MP grabs the miss.
Є підбирання. Так, а що ми тут?
MP's got his fifth rebound in this one.
Трохи дриблінгу.
It's a +5 advantage for them in rebounding after that one.
І трошки передачі. Ну, дай. Ану, євростеп.
And the dunk by O'Neal.
Уху-ху-ху!
Man, I MP.
Нормальний євростеп з данком вийшов.
Trail by 20.
Чудово.
3 seconds.
Так, Конлі. Ні, ну Гобер не буде кидати, тому можна відійти. Чи кине? А ну, цікаво, кине чи ні?
Got 13 seconds left in the third.
Ні, не кине, а Едвардс кине.
And here's Edwards from the arc.
Так, супер.
Reaves right side with one on the clock.
Ні, ну тут міг передачу мені дати, але непогана спроба від Рівса. Ну, міг віддати краще передачу, і ми б спробували кинути.
About
Хоча нас кидком повна біда, але я думаю, ну вийшло би не гірше, ніж у Рівса.
He's at the quarter century mark, 20
Так, штрафні кидки.
center filling out the middle. That's the Laker five.
Мої улюблені.
That one is off. Greg, this is some kind of note. Last year, Minnesota, for just the second time, had ever won a series in the postseason.
Навіть другої спроби не попали.
Yeah, they bounced in the first round, 10 of 12 appearances.
Ну, таке.
But last year's team was different. Their elite defense fueled Thomas Bryant.
Так, давайте м'яч туди.
Clark for Joe Ingles.
Так, Хачимура. На Кнекта, Кнект, на Вінсента.
Vincent the pass to MP.
Вінсент на О'Ніла. О'Ніл що?
Just 5 on the clock.
О'Ніл зверху буде бити!
Excellent read by MP there.
Excellent! Excellent! Ну, майже постер. Хоча я б це відносив би до постера. А ви як думаєте? Напишіть про це в коментах. Це постер чи ні був? Я вважаю, що так. З контактом, з контактом.
MP's gotten 6 of his 12 shots to drop, hitting 50% on the night.
З м'ясом, з м'ясом.
Near the three-point line, it's Edwards, and he nails the jumper.
Так. Едвардс молодець. Тащить свою команду, але, хлопці, мінус 20 вам нічого не світить.
Los Angeles leading by 20.
Так.
The dunk by O'Neal.
Уху-ху-ху! Ви бачили цей spin move? Що ми виробляємо?
Being one of the smallest In the NBA.
Та ви що? Я чомусь не очікував, що у нас Аніл такий буде живчик.
Yeah, their offense has ground
Але ж ось воно, ось воно. Так. Block shot.
And he gets it to go.
Як мене не стали?
Edwards got 4 points this quarter.
Так, ану сюди.
And that strength and concentration from Anthony Edwards.
Так, нект. Чи конект.
Yes, there's contact. Doesn't bother him.
Коротше, як хочеш.
Back to MP.
Так, передача. Ох, отут.
And out of bounds as the Timberwolves gain possession.
Ах! Тут зробили помилку і нас виштовхнули, а ми заступили.
We'll get a change here. Hopkins checked in.
Розвели, розвели.
together in the offseason, go over video.
Рід. Ах! Хотів його підловити, але не зміг.
I think one thing is you got to have relationships between the players and the officials.
Сфолили. Ну, Леброн, звісно, мені зараз буде розповідати, що я там не потріб такий, так робити не потрібно, але
And then I think fans can also then kind of get on the same page. There are going to be missed calls out there. That will never change.
старий дід нічого не розуміє.
And the first one drops. And one thing the Lakers are so adept at converting their sets to have different players start the action.
Ні-ні, тільки не мене. Тільки не мене.
Yeah, it takes a high level of basketball IQ to do that on the fly.
Так, Хейс, давай.
Makes defending the Lakers a nightmare.
Так, дід, вперед.
You never know how they'll attack you.
Hayes, he's checked in for Los Angeles.
Ну тут я нічого не зможу зробити.
MP kicks to Hachimura.
Чесно кажучи.
Nice ball movement here by the Lakers. O'Neal finds Hachimura.
Так, а я хочу якусь комбінацію. Так, заслін є.
O'Neal outside.
А, супер, супер, супер. Ви що, хочете, щоб я кинув? Ні, я не буду кидати, буду кидати інший.
Good, and it's MP picking up
Є 3 очки. Класна передача, класний кидок.
O'Neal's got 3 assists tonight.
Так, розмін пішов.
And here's Edwards from the arc.
Я, звісно, не підстрахував, ну, тому що, ну, не підстрахував.
Rebound by the Lakers. MP's got rebound number 7 here tonight.
Так, добре, передача на Вінсента.
The edge on the glass is the difference.
Лебронич.
It's allowed them to build this lead.
Оп. Ну, цей не ведеться, розумієте?
Shoots from the right block.
А ну гаком, гаком ні, не заб'ємо.
He gets the rebound. Timberwolves trail by 20. Well, Doris, both you and I have been covering this NBA for a few years.
І я не встигаю. Ну, передачу дайте.
Just a few years. What do you think of the direction of the league?
А ну, та ні, ну
Just a couple, Kevin. I love it.
Малюк, ти що?
The league is stronger.
Знущаєшся?
It's longer.
Ви бачили, він хотів захиститися.
It's more skilled. Scoring is up. There's a crop of young stars.
Смішний.
I think the league is in such an exciting place.
Так, тайм-аут, тайм-аут пішов.
And we've got a timeout call from Chris Finch.
Лука відпочиває.
He has decided it's the right time to talk.
Ну і звісно, що йому ще робити? Так, Наз Рід з м'ячем.
And they've taken immense advantage with this win tonight.
Так, передача на Олександра.
And one of the key components to this victory, if not the biggest, was the incredible performance.
Знову Наз Ріда. Так, фейки. Та ну, іди звідси!
What a relentless scoring night for this guy in attack mode all evening.
Покараний, покараний. Блін, а тут що? А тут я не встигну.
Well, he's in the paint shooting, but he can't get that one to go.
Ну, нормально, нормально. Блокшота вліпили, відзахищалися, все чудово.
O'Neal passes to Vanderbilt.
Так, ах, не дали, не дали.
Back to MP. And so the ball's out of bounds.
Ну нічого, нічого.
Touched it last.
It gets a Finger on it, but just can't quite come up.
Так, Нек, давай.
But a really good read on his part, being disruptive at the defensive end right
Атака. Майже підібрали. Не знаю, як у нас м'ячик вискользнув чи що.
And here are the Timberwolves, trailing by 19.
Не зрозуміло.
Back to DiVincenzo.
Так, ну, мабуть, вони здаються. Я вже не бачу перспективи в тому, що вони будуть зараз атакувати. Тут все і так зрозуміло.
17 seconds left in the fourth quarter.
Майже плюс 20.
Shot clock at 6. Miller, the pass to Clark.
Так, а ми можемо ще одне підбирання зробити, чи ні? Ех, до дабл-дабла. Не вистачить. Ну давай, Гудвін.
So it's Los Angeles winning this one easy.
Ех.
They won this game going away.
Що можу сказати? Ви самі все бачите. Граємо зараз на складності Pro, звісно, будемо підвищувати складність. Вийдемо до Hall of Fame десь в середині кар'єри, в середині цього сезону першого, і буде просто відмінно.
That concludes the first game of the NBA season.
Звісно, пишіть свої враження від цього білда і дякую всім за перегляд.
For Greg Anthony, Doris Burke, and David Aldridge, this is Kevin Harlan saying thanks for tuning in.
Всім гарного настрою, ну і побачимось у next відео.
We'll see you next time. Have a great evening.
Всім пока!